Скоро рассвет, выхода нет, ключ поверни и полетели.
Сьогодні день народження святкує пітерський гурт «Сплін». Датою заснування вважається далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли учасники гурту «Міта» Олександр Васильєв, Олександр Морозов та Микола Ростовський об'єдналися із гітаристом Стасом Березовським. До речі, сталося це під час святкування виходу першої платівки «Міти». Вона потім неодноразово перевидавалася вже гуртом «Сплін». Перші концерти команди були неоднозначними. Деякі викликали справжній фурор, деякі критики називали провальними. Але тим не менш, вже у дев'яносто восьмому пітерці виступають на розігріві у самих Rolling Stones.
Люди кричат, задыхаясь от счастья.
У дві тисячі третьому разом із гучним альбомом «Нові люди» неочікувано для фанатів виходить сольна робота Олександра Васильєва, фронтмена гурту. Разом із ним швидко поширюються чутки про розпад команди, але, як бачимо, нічого подібного не сталося.
Новых людей. В одном из неснятых фильмов Федерико Феллини.
Зараз на рахунку гурту вже десять студійних і три концертні альбоми. Серед них «Feeling Through», записаний разом із бі два та гуртом «Томас». «Сплін» також є найпопулярнішим російським гуртом за кількістю прослуховувань в інтернеті. Як саме хлопці будуть святкувати свій день народження, поки що невідомо. Та ми все одно вітаємо їх і чекаємо нових виступів в Україні.